Доброго дня.
Ну, як вже всім відомо, журналісти виявили ось ці корупційні схеми із шоломами, сухпайками, формою. Але скільки ми ще будемо бачити ось цю таку скриньку Пандори, яка кожного разу буде для нас відкриватися, і що потрібно зробити, аби от все-таки, ну, полишитись корупцію у оборонному відомстві?
Дивіться, систему характеризує не помилка, реакцію на помилку. Тобто ми повинні розуміти, що таке є, так, брати як даність. Питання в тому, щоб ловити цих покидьків, так, саджати і, відповідно, знижувати корупційні ризики. В принципі, такі кроки вже зроблені. Є антикорупційна рада в Міністерстві оборони, відомою, яку фактично там таким фронтменом, точніше фронтвумен, є Дана Яровая, відома волонтерка ще 2014 року. Вона вже демонструє результати, вона показує, як знижуються різко ціни, воду можна купувати нижче, продукти харчування і так далі, на Прозоро перевели. Тобто цей процес триває. Тому, звичайно, що якісь мутки будуть виявлені, але питання, знаєте, не в кількості цих муток, а наявності волі держави та державного апарату боротися з цими мутками. Ну, і добре, що вони є. Я вважаю, що потрібно про це оголошувати. Нація повинна сформувати запит на реалізацію антикорупційної політики в Міністерстві оборони та в інших відомствах і так далі. Головне, щоб, знаєте, ми тут не піддавалися емоціям, не кричали, що давайте ліквідовувати Міністерство оборони і так далі, всіх розганяти. Ні, всіх розганяти не треба. Треба саджати тих, хто до цього має конкретне відношення.
Ну, ще більше почали говорити про відставку і Резнікова, але от наскільки оці яйця за мільйон і форма зимова для наших Збройних сил все-таки прискорить цей процес?
Ну, подивимось. Дивіться, я, знаєте, взагалі не прихильник Петлюрівщини. Одразу ж говорю, я не вважаю, що необхідність, знаєте, всіх розганяти, і не хочу повторення 17-го року, коли, знаєте, Петлюра зніс Скоропадського, а потім більшовики зайшли. Якщо є конкретні факти причетності, то, звичайно, що людина повинна понести покарання. Далі ми повинні визначати, який функціонал несе Резніков. Якщо у нього є функціонал підтримки стосунків з нашими партнерами за кордоном, так, отримання зброї, то, значить, треба саджати виконавців, так, чіпати, не чіпати Резнікова – це інше питання. Тому, якщо інша є людина, так, яка може це все організувати, бажано військовий, так, оскільки у нас міністр оборони може бути тільки цивільний, ну, військовий, який має авторитет, який повинен зняти погони і піти на цю посаду. Я взагалі прихильник залучення військових зараз до Кабінету міністрів, наприклад, вважаю, давно треба гнати міністра економіки Свириденка, яка не спроможна організувати військову економіку, і так далі, і так далі. А то, знаєте, у нас багато цих презентаторів, реформаторів, які не можуть організувати процес. Зараз питання організації оборони країни, зараз питання постановки завдань та їх виконання, які повинні керуватися цими процесами, а не удавати, що начебто існують якийсь ринок, який може це все виправити. Ні, так це не буває. Тому, якщо президент вирішить, то так, але я хотів би бачити таку кандидатуру, яка б могла його замінити.
Також у Верховній Раді вже створили ТСК щодо порушень при закупівлях під час військового стану. От з вашої точки зору, наскільки їхня робота може бути результативною?
Ну, ТСК, знаєте, вони ж у нас такі мають рекомендаційний характер. Вони ж таке, знаєте, рішення можуть сказати, проігнорувати. Краще нехай працюють правоохоронні органи, те саме СБУ, яке бореться з корупцією, там НАБУ і так далі. Краще так, знаєте, бо ТСК це, як в старому українському прислів'ї говорили, балакали, сіли та заплакали. Тобто воно таке має суто рекомендаційну функцію.
Тобто, з вашої точки зору, воно не зможе зменшити рівень корупції?
Рівень корупції може зменшити два фактори. Два фактори. Так, наявність людей етичних, так, які розуміють, що красти під час війни не можна. Я вважаю, що такі люди в більшості зараз концентровані в нашій армії. Багато з них хтось отримав поранення, не може служити. Я вважаю, що вони повинні бути призначені в владу. Так, вже зараз це можна робити, не чекати виборів і так далі. Друге, це гарна робота правоохоронних органів, в тому числі. Тобто ці два фактори, які можуть дати результат. А питання в тому, що ну і інше, який прихильник чого, це пожорсткішення українського законодавства, а не з точки зору покарання одного корупціонера, а розглядати всю родину корупціонера як організовану злочинну групу. Тому це зовсім по-іншому поставить питання. Тоді вони всі будуть підлягати і саджати всіх, там тещу, дітей, які записують на себе майно. Це, знаєте, зовсім по-іншому змусить корупціонерів дивитися на це, бо якщо ми тільки одного корупціонера вважаємо таким, що є відповідальним, це неправильно, тому що він ризикує для того, щоб його діти гарно жили. Ні, діти теж не гарно будуть жити. Більш того, я прихильник того, як це, наприклад, у Південній Кореї є такий механізм. Якщо нанесені збитки держави, то збитки державі потім передаються у спадок дітям, онукам та всім родичам. Нехай виплачують, нехай ходять, нехай знають, що хто за це відповідає. А це тоді ми перервемо таку, знаєте, практику красти тут, а жити гарно там.
А, ні, жити класно ви не будете там, ви будете виплачувати борги перед українською державою та перед українським народом.